Та, друзі, добрий ранок. Їдемо за судаками. Друзі, дощ ллє як із відра. Будемо полювати на судаків весняних, поки вони клюють. Не сидіть вдома, їдьте на риболовлю. На годиннику 5:10 ранку. Так що будемо їхати, дорога не близька, кілометрів 170 від Києва. Тому чекайте відеозвітів і підтримайте нас своїми лайками і підписками. Стараємось завжди для вас. Компанія MonsterFish.
Банда, ми вже на місці. Зараз будемо ловити судачка.
Так, сьогодні ми ловимо на спінінг Arion Crazy Fish, 962 модель, 2,90 з тестом 7,28. Катушечка у нас Shimano Twin Power 2000 рік, модельний ряд. І шнур Sigir 08.
Так, друзі, покльовочка у нас є. І викачуємо рибку. І ось така рибка у нас. Ось дивіться, такий непоганий судачок. Клюнув на наш твістерочок. Обережненько. Ось дивіться. Красавчик. Наш твістерочок.
Ще один судак клюнув на наш силікончик. Ось такий непоганий, десь грам 600. Будемо ловити далі, друзі. Погода просто екстремальна. Так що дивіться наші відосики, підписуйтесь на нас, ставте лайки. З вами компанія MonsterFish. Ми завжди на зв'язку. До нових зустрічей. Всім ні хвоста, ні луски.